У Чернігові тимчасово обмежили доступ до чотирьох храмів, що входять до цілісного майнового комплексу Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній».
Прийнято рішення для того, щоб убезпечити нашу культурну спадщину від подальшого руйнування, ми комісійно тимчасово припинили доступ до цих пам'яток, розклеївши попередження про те, що пам'ятка знаходиться під охороною держави і що доступ до неї тимчасово обмежений.
Йдеться про чотири храми, що визнані архітектурними пам'ятками національного значення та розташовані в Чернігові. Це П'ятницька церква, Спасо-Преображенський собор, Троїцький собор та Єлецький монастир. Нагадаємо, що останні три понад 30 років перебувають в оренді УПЦ МП.
Я не відкрию секрета, якщо скажу, що фронт зараз не тільки в окопах на Сході, не тільки в окопах на півдні України, а і в кожному обласному центрі, в кожному населеному пункті, в кожній хаті і в кожній родині. Сьогодні ми вже можемо сказати, що розпочато незворотні процеси в питанні щодо збереження нашої культурної спадщини, яка формувалась століттями. І саме ця спадщина є, на жаль, предметом спору, на яку претендує наш ворог Російська Федерація, що розв'язала війну в 2014 році.
Протягом попередніх 3 місяців спеціально створена комісія, що складалась з науковців та працівників заповіднику «Чернігів стародавній», вивчала стан архітектурних пам'яток національного значення, що знаходяться на балансі НАІС «Чернігів стародавній».
На превеликий жаль, було зафіксовано, що практично всі вони за 30-річний період користування ними вони прийшли в неналежний стан. Крім того, має місце недодержання умов користування рухомими об'єктами, іконами.
З метою вберегти чернігівські святині, що належать до архітектурних пам'яток національного значення, від неналежного користування ними була створена відповідна комісія, основним завданням якої є обмеження доступу до раніше визначених храмів, стан яких визнаний неналежним.
4 жовтня Міністерством культури було видано наказ, відповідне розпорядження щодо створення комісії, яка має убезпечити наші пам'ятки від руйнувань.